Вибори в Україні на часі чи ні? Питання це періодично стає причиною палких дискусій. Коли саме вони пройдуть, наразі не ясно. Для цього має діяти принаймні режим повного припинення вогню. Але аналітики впевнені, незалежно від того, коли почнеться підготовка до виборів, Росія буде намагатись вплинути на цей процес, використовуючи насамперед соцмережі.
Я думаю, що держава-агресор буде використовувати ці можливості, намагатись а. Розколювати українське суспільство, б. Впливати на користь тих чи інших суб'єктів виборчого процесу, можливо, ну, кого вони будуть вважати своїми там сателітами, критикувати чинну владу там і вище військово-політичне керівництво, тобто, ну, максимальний спектр маніпуляцій, дезінформації.
Тож, на думку експертів, механізми протидії іноземному втручанню треба розробляти вже зараз. І в це має бути залучене все суспільство. Для цього варто вивчати досвід, пов'язаний з іноземним втручанням Росії у вибори в інших країнах, наприклад, у Молдові. А в питаннях протидії дезінформації та маніпуляціям варто спиратись на практику Євросоюзу. Які ще виклики постануть перед Україною напередодні виборів? Дивіться у сюжеті, посилання на який залишимо в описі під цим відео.